Добрий вечір всім. Я дуже рада бути присутня сьогодні на такому дійстві, тому що це дійсно дійство. Дякую дуже Вікторії, дякую за те, що вона сподвигла нас всіх це зробити, тому що це дійсно важливо в наш час. І я хочу м, представитись, хто я. Мене звати Марина Єрмоленко, я астрологиня Авестійської школи астрології. Я практикую а, з картами астропсихологічними Симболон. Я а, також аромакоуч зі створення натальних сумішей і сумішей з ресурсних ароматів. Також я роблю аромадіагностику більше ніж понад сім років, займаюся зайтодіагностикою та є лідеркою спільноти Power Team. А, перш ніж розказати про свою тему, я би хотіла трошки повернутися назад е, і розказати вам трішки своєї історії. Тому що колись, коли не було ні україномовних ніяких інформацій, коли ми тільки починали, дякуючи партнерам з Литви, ми взнавали щось трішки про ефірні олії, і я тоді прийшла в цей світ ефірної природи, нічого не знаючи про це. І я довгий час використовувала для своїх дітей, для себе, для своєї сім'ї. І, ви знаєте, потім через деякий час, я думаю, що це завдяки ефірним оліям, я відкрила в собі бажання займатися цією наукою, астрологією. І я довгий час вагалася, куди ж мені піти, чи до гарних, чи до розумних. І я довго е, не могла розставити пріоритети, бо я просто е, е, займалась двома е, улюбленими справами паралельно. Але настав той час, коли я вирішила це поєднати. І я дуже щаслива, е, що я це зробила, тому що я побачила дійсно гарні і суперрезультати, коли я поєднала ці дві практики, ці дві науки. А, Тому е, сьогодні я б хотіла з вами поділитись так трішки своїм досвідом, е, своїм е, баченням цьому. Далі, будь ласка. А, так що ж таке натальна карта? Що це таке? Багато хто не знає і думає, що це карта ті, тільки для наталь зроблена. Ні, це не так, це зовсім не так. Натальна карта – це назва, вона під, походить від е, латинської назви наталіс. Тобто це е, те, що в перекладі означає відноситься до моменту народження. І зв'язана натальна карта з нашим е, часом та місцем народження. Тобто це такий розділ астрології, який розказує про е, риси, е, риси характеру, е, сильні, слабкі сторони людини, про е, різні сфери нашого життя е, впродовж, впродовж нашого життя. Е, якщо дуже коротко, це розташування певних планет і певних сузір'їв на небі в момент нашого народження. І це як наш навігатор по житті, це дуже індивідуально. Нема двох однакових людей, нема двох однакових е, життів, все дуже індивідуально. І е, ви знаєте, про що вам може розповісти натальна карта? Вона вам може розповісти про е, ваші риси характеру, тобто які у вас є е, слабкі сторони або сильні, а, які, е, в яких сферах у вас чекає, наприклад, кар'єрний зріст або навпаки, е, вам туди не слід спрямовувати свій шлях. А, вона розкаже про те, які є у вас стосунки, як ви можете знайти свої стосунки, де ви можете їх знайти, що вам для цього потрібно. Вона також розказує про сфери здоров'я, тобто здоров'я не тільки про фізичне, а здоров'я емоційне, здоров'я, здоров'я психологічне, про те, як вам потрібно слідкувати за своїм здоров'ям, ну, чи потрібно вам там планувати, чи потрібно вам якийсь розклад. Тобто там дуже багато нюансів. Натальна карта також може підказати вам, де може чекати на вас які неприємності і як їх уникнути. Та ще багально, багато інших запитів і про фінанси, і про е, вашу місію, і про е, які блоки і родові е, сценарії у вас є. Дуже багато. Це, це окрема е, така, знаєте, тема лекції. І я побачила, що е, я людині це все розказую, людина це все знає. І далі людина що робить? Вона це усвідомлює і вирішує або працювати з цим, або, ну, як, або ось є, як є. І, знаєте, дуже багато людей виправдовують свої якісь е, нероблення щось по житті своїми там недоліками в натальній карті. Але це неправильно, тому що це робота, це робота, робота над собою. І якщо ми візьмемо в цю роботу ефірні олії Young Living, то ми просто зробимо неперевершені результати.
А, от е, як на наступному слайді е, я б хотіла вам розказати, як е, я поєдную, як я поєдную астрологію та аромакоучинг. А, тому ось, наприклад, людина, я їй розказала, що в її є такі задачі, є такі а, проблеми, наприклад, там в сфері стосунків. І людина а, шукає інструменти, шукає інструмент, що їй далі з цим робити, як їй змінювати своє життя. І, по-перше, що а, саме важливо, це її намір, що вона хоче це зробити, що вона хоче це попрацювати. Це не, а, знаєте, там, не, не якийсь вирок, що все так, так і, і ніяк по-іншому не буде. Тобто а, я пропоную клієнту піти у так називаємо коучингову сесію. Тобто, що зробити? Зробити, допомагаю клієнту визначитись з пріоритетною проблематикою. Бо часто, знаєте, людина приходить і каже, там, у мене нема грошей, я хочу там більше грошей, я хочу більше заробляти. І коли вона ставить цей запит, я дивлюсь, що це не є основним запитом, це є а, другорядним, тому що в неї для того, щоб заробляти гроші, не вистачає якихось навичок, навичок е, характеру, рис характеру, впевненості, стабільності, концентрації, системності. Їй потрібно працювати в першу чергу з, з своїми навиками. Тому а, це дуже важливо е, визначити, е, визначити пріоритетність сфери, в якій потрібно працювати. А далі е, потрібно не менш важливий етап – це е, е, зробити правильний намір. Дуже багато дівчат сьогодні і вчора розказували про е, технологію е, дій ефірних олій. І, може, я ще і повторюся, але е, я трошки розкажу про те, <clears throat> чому це деяка, деякі вважають такою трохи магією, може. Якщо з клієнтом ми правильно працюємо і ставимо правильний намір, це п'ятдесят відсотків результату. Тому що, знаєте, буває так, дівчата приходять і кажуть, ой, намір у мене, хочу бути красива, молода, багата і все зразу, все в одному флаконі. Але так не буває. Так не буває, тому що а, потрібно по, знаєте, по таким по маленьким вузликам розпутувати, розпутувати і починати з самого головного. Тобто намір дуже важливо поставити правильно, з яким а, людина працює. Далі я проводжу аромадіагностику по шістдесяти трьом ефірним оліям. І м, людина а, визначається, а, які в неї в плюсі ефірні олії, які в мінусі. І ми робимо так звану ресурсну суміш.
Далі людина з цією ресурсною сумішю працює, працює, і ми маємо зворотній зв'язок. Це дуже важливо, тому що є якесь коригування, тобто я питаю про необхідність, чи є якісь зміни, чи, чи щось відбувається в житті людини. Людина обов'язково повинна так називаємий вести щоденничок, тому що ми дуже часто забуваємо про те, якщо у нас все гармонізується. Коли в нас щось болить, коли нас щось турбує, ми це все пам'ятаємо. А коли у нас щось починає налагоджуватись, ми, звісно, про це забуваємо. Тому дуже коротенько, якщо ми ведемо щоденник, це нам допомагає в роботі. І людина при зворотньому зв'язку ми коригуємо, чи потрібно нам щось доповнити, чи якісь нові ем, вийшли м, зміни, чи щось відбулося. Тобто ми можемо провести ще, ще додаткові сесії і можемо е, зробити е, фінальні ароматестування або е, продовжувати, продовжити з цією сумішю, яка вже є, до необхідного результату, який нам потрібен. І е, після цього е, ми з людиною, людиною контактуємо, поки ми не побачимо е, реальних конкретних результатів. А далі я можу пропонувати іншу сферу, з якою ми працюємо. І повірте, дуже класні, дуже класні результати. Ось такий напрямок, як поєднання і аромакоучингу з астрологією, він дає розв'язати, от знаєте, ті нейронні вузлики, які в нас є, і подивитись на цю ситу-, на цю ситуацію зовсім по-іншому. Бо, знаєте, головне не злякатись, це головне, тому що якщо ми робимо запит до Всесвіту, до вищих сил, що ми хочемо щось змінити, наприклад, ті, в тих же самих стосунках, і а, починаються, ми починаємо а, працювати. Тобто, що це ми робимо? Ми звертаємо наш фокус, ми звертаємо нашу увагу на це. І ми а, по-іншому ефірні олії добре а, змінюють а, нейронні зв'язки в нашій голові. Ми по-іншому дивимося на ту чи іншу ситуацію. Ми по-іншому шукаємо е, шляхи, бо нейронні зв'язки прокладають інші е, дороги, які ми не бачили до цього. І ми кажемо, це магія. Я е, раніше е, дивилась на цю е, сторону так, а зараз я по-іншому. Ось це і є. Це є робота усвідомленого і неусвідомленого, і підсвідомості, те, на що ми не можемо вплинути, якби не ефірні олії. А ефірні олії дають от той самий ключ до впливу на нашу співсвідом-, сп-, підсвідомість. І це є залогом вирішення таких дуже різних ситуацій. І от, коли я, є отакий один напрямок, коли я роблю аромадіагностику і роблю ресурсну суміш, людина з нею працює. А є напрямок такий, коли я роблю суміш за натальною картою. Це більш, ну, буду так говорити, енергозатратно та більш важко, тому що тут потрібно розбива-, розбиратися і знати астрологію. Але це теж дієвий дуже спосіб, коли я, ну, от, наприклад, вам приведу такі приклади, що є такі фішечки, коли, ну, я можу одною з вами сьогодні поділитися, може ви будете використовувати навіть в своєму житті. А, кожній планеті відповідає кожне ефірне масло. І, наприклад, планета, яка відповідає за нашу підсвідомість, і якщо знати, де вона розташована у партнера, і ви робите собі, наприклад, ресурсний якийсь аромат, і використовуєте ефірну олію партнера у свій аромат, повірте, оце та фішка, яка називається, коли він а, по-іншому на вас дивиться. Коли, знаєте, вичищуються ці всі хімікати, вичищуються ці всі а, нанесені зовнішнім середовищем на нас а, речі, і ви стаєте перед своїм партнером в зовсім другому вигляді, бо ви на підсвідомості а, в його е, сприйнятті як його щось рідне, тому що планета, яка керує, це місяць, це наше м, не тільки здоров'я ментальне, фізичне, це наша, а, як знаєте, домівка, де ми спокійні, де нам комфортно, де нам класно. І е, чоловіку, коли він це відчуває, а, а запах, ви ж знаєте, що це е, перший і самий стародавній інструмент, так, стосунків. А, він з такою жінкою залишається надовго, і вона для, но-, для нього має а, такі якісь нові яскраві а, фарби. І, і е, ви також можете додати а, ефірне масло а, у його, а, наприклад, ресурс, ресурсний аромат. І ви будете по-іншому його сприймати. Тобто а, це така, знаєте, як гра, гра, але гра дуже підкріплена фізіологією, фі-, фізичними і фізіологічними властивостями ефірних олій. А в поєднанні з астрологією вона творить магію, і це, це дійсно магія. І коли я створюю такий ресурсний або натальний аромат, І компоную ефірні олії, в залежності від того, як вони в карті людині стоять, тобто де щось потрібно підкоригувати, де потрібно щось прибрати, щось додати. І після цього людина також йде і працює з цим. Ми маємо теж зворотній зв'язок, і я питаю, про які події, що виходить, що, які є зміни, і ми можемо теж коригувати. І, знаєте, це класно, бо потім, коли якась ситуація вирішується, я даю людині бачення, що ефірні олії – це круто, ви можете працювати без мене з ними, ви можете з ними працювати в своєму повсякденному житті, їх використовувати. І людина бачить результати, вона хоче, хоче далі бути з ними і їх впроваджувати в подальше своє життя. І ось на наступному слайді я хочу розказати вам, ви бачите, що слайдів, на слайдах багато я не можу написати, тому що це все в голові, це все з досвіду. Я це все беру із того, що я роблю. І ось особистий мій досвід, я можу вам таких декілька прикладів навести. Прийшла до мене на консультацію пара, в якої були проблеми зі стосунками. І я їм робила окремо, окремо аромадіагностику, окремо створювала а, а, суміші. Для чоловіка окремо, для жінки окремо. І ви знаєте, ми пропрацювали два місяці. Два місяці. Ця пара була на а, грані розлучення. А потім а, сталося так, що м, я через два місяці я, вони вже м, пішов якийсь контакт, вони почали розбиратися, вони почали ем, знаходити інші сторони своєї, свого, свого подружнього життя. І е, саме цікаве, що е, ну, я так їх відпустила, думаю, добре, все добре. Потім я взнала, що е, ця жінка завагітніла, і у них через деякий час з'явилася друга дитина. Тому, ви знаєте, мені такі, мені, мене такі приклади, вони мене надихають. Я ем, впевнюю, що наші ефірні олії, олії Young Living, вони приносять таку, знаєте, місію користі, місію з'єднання, поєднання не тільки там, ем, не знаю, там сердець, але й е, створення там нових, нового життя. Інша в мене була м, така дівчинка на консультації, якій були проблеми з а, циклом. І ми е, коректували їй, і а, цикл в неї е, м, покращився. Я була дуже здивована, бо було дуже швидко. В неї не було циклу чотири місяці, і завдяки створенню ресурсного аромату, а потім і діагностиці, а, через місяць, е, в неї відновився цикл. А, це дуже класно, це вона дуже, ви знаєте, потреба, м, а, в оліях організм сам розказує. Сам розказує про це, тому що вона казала, що їй така була потреба, вона хотіла їсти, їсти цю суміш, а вона хотіла її наносити, м, постійно, е, вдихати. Тому, м, сам організм нам відповідає за це, що це потрібно. А, і ще, е, робила, е, ну, така була праця у нас з, а, фінансовим потоком, з розширенням фінансового потоку. Це дуже така, з-, з-, ну, дещо така, можна сказати, смішно, а з одного боку, м, бо чого я, е, посміхаюсь. Тому що, м, через, е, е, чотири дні вона мені дзвонила, а, в істериці і кричала, що я не знаю, що мені робити з тими клієнтами. Я була не готова до цього. Е, я, е, не знаю, як, е, їх всіх супроводжувати, що з ними робити. Е, вона навіть плакала. Тому я кажу, що потрібно не злякатися, потрібно, а, бути готовим і, м, ну, починати, ось як казала Вільма у своєму попередньому, ш-, за-, з маленького кроку, з маленького, поступово, хоч щось, щось змінити в своєму житті. І також була, е, цікава історія з підлітком. А, тобто мама не могла довгий час налагоджити, налагодити стосунки, і, м, там робота у нас була біля трьох місяців, і ми робили три, е, аромадіагностики, і, е, фінал був такий, що дитина сама захотіла собі зробити. Тобто він був супротив нього був, м, ну, проти, е, ефірних олій, а наприкінці трьох місяців а, так стосунки поміняли, що, а, хлопець захотів собі, а, свою ресурсну суміш. Тому я можу розказувати довго, а, м, але хочу сказати одне, що якщо, м, вам потрібно зрозуміти про себе, не побоятися зрозуміти, розібратися зі своїми недоліками, які у вас є, зі своїми якимись проблемами, зі своїми граблями, ви можете прийти до мене на консультацію. Ви можете, м, знайти, е, я вам допоможу, свою місію в житті, свої, свій напрямок, як вам покращити там, чи в фінансах, чи в стосунках, чи в здоров'ї. І якщо ви будете використовувати ефірні олії, а, то, а, повірте мені, що а, ваше життя зміниться а, на сто вісімдесят градусів. Тому що поєднання ефірних олій в житті, знаєте, якщо е, забрати всі м, моменти е, з ролями з нашими, я просто жінка, я просто дружина, я просто мама. І я м, хочу сказати особливо новим людям, які приходять, якщо вам прийшла пропозиція про ефір, про ефірні олії, це не просто так. Ефірні олії не вибирають нікого м, просто так, знаєте, це ваш шанс в житті на зміну, ваш шанс е, вийти на новий рівень. Тому особливо е, нові люди, які будуть дивитися, які будуть приходити. Я е, хочу вам сказати, що ви можете просто е, зробити в цьому напрямку крок і побачити. Побачити, головне не злякатися, як буде швидко мінятися ваше життя. А, можливо, ви став-, станете здоровішим, можливо, навіть, е, а, ви, е, побудуєте бізнес Young Living, а можливо, ви навіть м, зміните своє життя і у вас будуть інші професії. А, нічого в житті, е, не просто так, і, ам, все, що нам приходить, ми, е, значить, готові до цього. У нас є енергія, у нас є життя, щоб це зробити. Е, я хотіла, знаєте, на доданок, ем, на додаток, е, сказати дякую. Інна Титаренко підхватила, ну, <laughs> не те, що підхватила, а почала, а я хотіла продовжити. Продовжити в тому, що подякувати Вікторії, м, за те, що я теж з Чернігова, я теж в мене з квартирою, м, були, а, вона була побита, і я а, дуже вдячна, дуже вдячна, тому що компанія Young Living – це дійсно компанія, яка не просто продає ефірні масла, масла, вона допомагає, вона допомагає, підтримує будь-яку ситуацію. І, м, мені, е, ну, компанія дала згоду на допомогу через Вікторію Фонд, і ми, мені було дуже, я була така вражена, тому що, е, фірма, яка мені робила вікна, сказала, якщо, е, це ми, вони мені сказали в дванадцятій годині дня, сказали, якщо до чотирьох чи п'яти годин ви перерахуєте кошти, то вам буде за цією ціною, а завтра постачальник, е, піднімає, е, ціни в два, е, рази, і це буде в два рази дорожче. І я так розстроїлась, думаю, ну, хто мені там перерахує за дві години таку суму грошей. Але я була просто шокована. Володимир мені написав, що гроші перераховані. Тому, м, це ось спів-, співпраця і дійсно притягування людей, які небайдужі. Це спільнота, яка, я думаю, що ми змінимо Україну, і думаю, що все в нас вийде. Дякую вам за увагу.